Всім привіт! І сьогодні ми знімаємо порівняльний огляд M340i проти 330 iX. Ми вирішили зняти це відео, тому що я собі нещодавно обирав автомобіль, і я обирав якраз між 330 і 340. Я зустрів Віталіка, який зараз за камерою. Віталік — це, по суті, мій сусід, <laughs> який теж собі придбав таку саму машину, і ми з ним познайомились просто через те, що припаркувались поряд і вирішили зняти порівняльний огляд.
Все вже, давай сюди камеру.
Через те, що мені самому дуже цікаво, чи не переплатив я більше за, по суті, таку саму машину. Навіть зараз вони поряд стоять і виглядають дуже схоже. І мені було цікаво реально проїхатись на машині Віталіка і зрозуміти, чому я маю платити за M340, якщо існує 330, яка теж доволі потужна, в неї на 2 циліндри менше, але при цьому всьому у Віталіка машина в стоковому пакеті, а значить, що вона йде з спортивною підвіскою, такою самою, як і на моїй машині. Як ви можете бачити, автомобілі дуже схожі між собою. У Віталіка тільки нема губи, і якщо це 330, то у неї також є протитуманні фари. Тут іде воздухозаборники для інтеркулерів охолодження. Решітка також трохи відрізняється, але у 340 зазвичай йде в вигляді таких зірочок решітка. Тут я не знаю, чому вона така вже приїхала. От, але загалом ззаді також насадки вихлопу відрізняються, і сам бампер трохи під 340 йде з іншим дифузором. Ну і, звісно, гальма. Але ж гальму ви можете поставити на 330-ку, і в 330-х, і в деяких комплектаціях вони були з спортгальмами.
Так, у нас тут що?
Це все нормально. Машина не бере масла зовсім трохи. Щас.
Це все BMW.
Да, це все BMW. LL LL04 Long Life. Я думаю, що в тебе взагалі вона не бере масла, да?
Ну, вообще.
У мене є невеликий розхід масла, але це якщо їздить активно. Зараз я долив просто після першої заміни вже Типу, пробіг біля декількох тисяч кілометрів, тому була середина рівня, я зараз вирішив долити. По утриманню цих автомобілів різниця є, але вона невелика. Через те, що це G-платформа, модульні двигуни. По суті, це один той самий мотор B48, B58. Різниця тільки в тому, що від цього відрізали два циліндра і поставили сюди, і написали Twin Power Turbo, тому що це twin-скрольна турбіна. Але загалом проблеми, в принципі, ті самі. Через те, що цей двигун дуже теплонагружений, робоча температура масла близько 110-100 градусів і дуже багато пластикових деталей. А саме на впускному колекторі є інтеркулер, коротше, жидкосний інтеркулер. От, він там стоїть і він пластиковий. Також є маслостакан пластиковий, клапанна кришка пластикова. Ну, я думаю, що через який час це точно прийдеться міняти. З основними агрегатами, такі як там блок циліндру, ну, це не агрегат, але все одно, типу, самі важливі частини, коробка, там турбіни і так далі. Це все, в принципі, ходить і проблем якихось немає. Але купляючи таку машину, все одно в якійсь дрібниці потрібно буде втрачати гроші. З цією машиною була проблема, що на всіх машинах до 2020 року BMW робила ревізію маслонасосів з пластиковими втулками всередині. І ці втулки починають тріскатися через якийсь час, і вам просто потрібно замінити цей же маслонасос на новий, але нової ревізії, в якій вже буде металева втулка. Я думаю, що основна різниця володіння цих автомобілів – це все-таки витрата палива. Тому що я зараз їздив на твоїй машині, і, ну, 12 по місту, типу, це дуже мало.
У тебе я їхав 13-14.
У тебе?
У тебе?
Так це те, що ми їздили ж тільки що до Вишгорода і назад, це ж дуже далека відстань. Так, в місті ця машина споживає в середньому від 15-16 до 20, якщо активно їздити. Ну, в середньому, я думаю, що у мене близько 17 літрів на цій машині. Це по місту, більшості це вихідний день або десь ввечері, типу, поміж час піку в будні. Тому якось так. Я думаю, що на цій по бензину значно дешевше. І якщо вам просто на роботу їздить в час пік, то в місяць ви заощадите трохи грошей, які потім витратите на те, щоб поміняти маслостакан, масляні колпачки, маслонасос і так далі.
І так, зараз ми виїхали покататися на машинах. Я їду на 330. Давайте я скажу пару слів стосовно неї. Стосовно вражень від цієї машини, коли я її отримав, то одразу, що я побачив, це що рульошка, вона набагато краще, ніж у GLI MK7. Бо це BMW, і ми, як мені казали, що BMW, типу, краще рулиться, краще все, і так воно і є.
Вот. Но стосовно швидкості і мощності, то я можу сказати, що на GLI було 300 сил, був stage перший, і на 330 тут сток все, і 258 сил. І вона, ну, рве, тому що це повний привід. І що я можу сказати стосовно 330-ї, це що мені по потужності може чуть не вистачає, але це ніяк не впливає на її динаміку, на її, я не знаю, хочеться вліво, вправо, знаєте, от таке, типу, ощущення від BMW.
Якщо казати саме про цю 340-ву, про те, який двигун і чи вистачає його тут, саме в їзді, то перший раз я приїхав на такій машині, коли мій найкращий друг якраз купив таку. І в ніч, коли він її купив і прокатив по проспекту, перше, що я йому сказав: нафіга тобі це? Це реально ізбиточна якась потужність, якої багато, особливо для мене, який їздив максимум на чому, це, ну, по потужності за 328. Я навіть не використовую повністю те, що там було. Мені вистачало реально того підриву і те, що вона давала в Спорт Плюсі або в спорті.
Стосовно розходу палива на цій машині, він може бути і 15, якщо ви дуже динамічно їздите, або це 11-12, це по місту, це змішаний стиль їзди. Якщо ви стоїте в пробках, то це може бути 13. Тобто він варіюється від 10 до 15. Якщо ви їдете по трасі, то це літрів 8. Якщо брати МК-7, яка в мене була, то там плюс-мінус одне і те ж саме, але по трасі вона давала менше по розходу палива, десь 6 літрів на 100 кілометрів, бо там коробка DSG, вона більш економна, ніж ZF, але ZF дуже непогано себе показує при розході палива.
В цій машині стоїть спортивна підвіска, на жаль, не адаптивна. Дехто каже, що M340 треба брати тільки з адаптивною підвіскою, тому що вона в комфорті дуже м'яка, і по нашим дорогам на ній можна пересуватися спокійно кожен день. А така, як в мене, M-Sport Suspension, вона просто постійно, ну, тобто це звичайні стойки, більш спортивні, більш упругі, які не кренять автомобіль в повороті. Але при цьому я би не сказав, що вони прям зовсім не підходять для кожного дня. Єдиний в них реальний мінус цієї підвіски – це те, що вона гучна. Тобто на нерівностях таке враження, наче в тебе щось там не так з рычагами або з стійками. Вона гупає. Ну, окрім того, що вона все одно трохи все-таки жорсткувата для наших дорог, це, мабуть, єдиний мінус її. Я не знаю, про що там розповідає Віталік, як саме він про це розповідає.
Блядь, я не знаю, как нахуй это вести. Это пиздец.
Але ми домовилися, що ми розповідаємо про динаміку, розповідаємо про те, типу, про досвід і порівняння з автомобілями, на яких ми їздили, власне. І також останнє – це гальма. І на цій M340 стоять звичайні M-Sport гальма. В цілому гальм повністю мені вистачає, і це також та сама річ, якої не вистачало на 328. І з оцими всіми дрібницями, гальма, типу підвіска, це все дуже такі речі, які окремо їх наче і не важко дооснастити. Але коли ми говоримо про машину в цілому, ти береш там ту, ту річ, і так і виходить автомобіль, який коштує на порядок дорожче і який тебе повністю буде задовольняти. З іншої сторони, нема цього шляху до оснащення. Тобто на тій самій 328-й Саня, мій друг, він робив інше дооснащення, і ну, навіть я, не бувши власником цієї машини, я кайфував від того кожен раз, коли він щось дооснащував. Це було реально прикольно дивитись, типу, на те, як міняється автомобіль. І для тебе самого це, типу, іграшка, це конструктор. В випадку цієї машини я розумію, що я просто купив і, типу, окрім того, що поставити сюди диски, зашити якийсь стейдж, особо робити нема що.
Стосовно гальм на цій машині, тут вони 330 розміру, це скоби, звичайні скоби, і їх не вистачає для динамічної їзди. Це я можу твердо сказати. Якщо ви хочете більше, то це 344, 374, то, що я знаю. Я буду точно ставити собі 344, бо 374 на моєму бюджеті трішечки. Нам в GLI були 345, і мені їх вистачало з головою. Я ще поставив з перфорацією диски, і вистачало реально з головою. Тут же 330 стоять, і вони якось да, для такої змішаної їзди, але коли ти хочеш прям екстрено відтормозитись, то це в тебе не вийде. І вони швидко перегріваються.
В режимі Спорт Плюс або просто спорт, усіх пасажирів, яких ти возиш, ти їм буквально відбиваєш підголів'я. І це просто тичками. Це <laughs> те, що я думаю, ви бачите по камері. Це додає тобі дуже багато драйверських відчуттів, коли ти розумієш, що машина реально готова до кожного твого натиску на газ. Так, а куди нам їхати? По своїм тим моментам, які я робив з цією машиною, я вже сказав. По суті, це маслонасос, дві подушки двигуна, гальма я поміняв, тільки колодки. І, в принципі, все, повністю обслуговування, масла, двигун, коробка, редуктор теж біля $500.
Що Віталік робив зі своєю машиною, я не знаю. Віталік, може, ти розкажеш?
Ну, давай я розкажу трішки про неї.
Давай.
В цілому тут нічого не робилося. <laughs> Трішки мінялося.
Віталік, тобі ще її продавати, якщо що.
Да, та все добре там, все good. Просто трішечки пробіг там 150 тисяч. Це мене підвело після того, як я забрав її з США. Я дізнався вже тут, тому що сама приборна панель не видавала і видавала, типу, тільки в Carfax. Так.
Тобто ти думав, що там менше було?
Я думав, що там менше.
Наскільки менше?
Carfax останній пробіг був 60 тисяч.
Угу.
І людина, яка їздила на цій машині менше, ніж за рік, наїздила 80 тисяч.
Угу.
Розумієш? Така фігня.
<laughs> Ну так, але при цьому тебе не ламали.
І
Скільки ти вже їздиш на ній?
ну, вона не ламається, розумієш? Це BMW.
Скільки ти проїхав?
І проїхав вже скільки? Ну, десь 10 тисяч я проїхав.
10 тисяч?
Да, 10 тисяч проїхав.
До речі, ти кажеш, що вона не ламається. Знаєш, де я зустрівся зі своїм найкращим другом в перший день купівлі машини? Зранку на СТО.
Ну, то.
<laughs>
Я тільки поміняв масла, фільтра, та, мабуть, все. Нічого не міняв.
Угу.
Ну, типу, поставив спойлер з Аліекспресу.
Ну, коротше, я так поняв, що основну суму ти по витратам це AliExpress у тебе, да? <laughs> Так.
Ну, тут все. Що я робив по машині?
Да.
Давай я скажу. По США.
Да. Окей, а удар вообще який був?
Це внешне. Удар був саме в цю сторону.
Угу.
Тут, виходить, мінялась фара, це нова фара.
Угу.
Мінявся бампер. Бампер я беушний брав. І тут, коротше, дірочки пооставалися, ну це не звертаємо увагу.
Угу. Угу.
Також я міняв по підвісці, там, це стойка амортизатора, це два рычага, і воно так нормально виходить.
Ну, якщо в порівнянні з твоєю попередньою, це дорого було по запчастинам, там та сама стійка, чи ні?
Ну, саме стійка, да.
Да?
Стійка вона емочна і, типу, вона стоїть не як звичайна.
Ну, тисяч 15, да?
Тому, да, 15 тисяч вона стоїть.
Угу.
Якщо б це була звичайна, то вона шестеро було стоїла і все.
Окей.
Да, тому да.
Ну, зрозуміло в цілому.
Ну, по динаміці я нічого не можу сказати.
Чого не можеш сказати? <laughs>
По динаміці давайте ми зараз проїдемо і побачите самі.
Окей. Коротше, помінялись ми з Віталіком машинами. От їде Віталік. Покажи, Льош. Віталік нормально прожимає педалі <laughs> на чужій машині. Але по якимось першим відчуттям дуже важко взагалі зрозуміти, що я їду не в своїй машині. Єдине, кажу, у Віталіка є ця підзвучка, якої у мене немає, я її відключив просто через BimmerLink в перші дні покупки. Віталік уже пішов, все, подивив. <laughs> Віталік вже їде нормально. Ще йому сказав, що резина погана, Віталік, дивись. Да, у Віталік тут такий звук, наче це гоночний болід Формули 1. Одразу відчувається, що на повному приводі я просто нажимаю газ, і вона їде, типу, одразу. Я думаю, що Віталік точно зараз відчуває, як стабілізація працює у мене.
Стаба працює дуже Добре, я б сказав. Та навіть коли я типу перестраююсь зліво направо, то вона, ну, нормально ловить. Тому на задньому приводі, типу, не так і погано. Я б сказав, навіть і плюс.
Як же він летить, <laughs> чесно. У нас світофора, Віталік пролітає. Зараз дуже чітко зрозуміло, що по тормозам я жму, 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 і ми зупиняємося, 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 зупиняємося. І зараз, можливо, ми зупинимося. Да. Ну, я думаю, що в принципі для якоїсь звичайної їзди таких гальм з головою. Тобто, коли я допомагав Віталіку знімати якісь проїзди для його роботи, то я навіть не відчув, що якісь інші гальма, хоча у нього тоді вони не були навіть підгорівші.
Ну, а по динаміці вона дуже-дуже, типу, потужна. Зібрана така. Бо на 330 там МПК, там М-підвіска, там все одне і те ж саме, але мотор різний. Але якщо зрівнювати ці дві машини, то ця машина реально драйвова. Ну, типу, хочеться гнати, от класно вона стартує, класний цей салон. Я думав, що ця машина не daily, але ця машина реально daily. Ну, розхід, правда, не daily. Мені Вітя сам лаявся, що розхід у нього 18. Ну, я не знаю, як він їздить, мабуть, тормоз, газ, тормоз, газ. А якщо брати, ну, от як ми зараз виїхали, то 12,3 це дуже небагато.
Зараз ми тільки що з місця поїхали по вологому асфальту. Ну, передача моменту реально дуже, дуже крута. Я впевнений, що 0-100 по вологому вони йдуть майже однаково. На задньому приводі машина поводить себе по-іншому. Повадки задньопривідного автомобіля, вони більш такі грайливі. Може, десь на прямій не так він буде реалізовувати свій момент, але в поворотах сильно цікавіше. І Віталік перший раз, коли приїхався на моїй машині, він одразу сказав, що да, задній привід – це класно. Ну, йому реально сподобалось. Я сподіваюся, що це там не Віталік ДТП <laughs> вже влаштував. Тому що мені все-таки хотілося б додому поїхати на своїй. Що я один раз давав Віталіку машину, я знаю, як він їздить, чесно. Бачите, отаку от 330-ту білу з цими зеркалами, які об'їжджаєте крайньою дорогою. Мені подобалась саме ідея купляти 330-ту, тому що оцей шлях, який ви проходите, купляючи машину, там, в якій не все є з завода, він теж дуже цікавий і це прям класно, тому що ти купив її, тобі не вистачає, ти покатався, було типу класно на початку, да, потім ти захотів зробити чіп, потім тобі не вистачає вже керованості, ти кинув пружини, потім тобі звук захотілося краще, ти зробив вихлоп і так далі. Це, ну, типу, це реально конструктор, і від цього теж, я думаю, що отримувати кайфу можна не менше, чим від їзди на тій самій M340.
З самою M340, я ж кажу, я вже згадував, що крім чіпа важко щось придумати, або це буде дуже дорого. Ну, тільки що розвертались, і Льоша сказав, що в цій їдемо, що в тій, ну, типу, та сама машина. Каже, тільки ця оре, типу, сильно, і все. Різниці як такої він не відчув. То мені здається, що якщо це ваша там перша BMW, як, в принципі, була і моя, але я кажу, через те, що я їздив просто вже на машині друга, на його новій машині, якби в мене вже були ці якби емоції, я їх вже відчував, і я розумів, що кожен з них представляє. Але чисто як першу машину після якоїсь звичайної, типу там, це теж звичайна машина, <laughs> понятно, але після, якщо апгрейдитись такого, як ми апгрейдились з Віталіком, типа у Віталіка була Джета, у мене був Passat, то ну, 330 це дуже класний рівень.
Стосовно твоєї машини, я можу сказати, я проїхався по динаміці. Вона, звісно, набагато краще.
Угу. А те, що задній привід.
Стосовно заднього приводу, я взагалі не чувствував його. Ну, якщо різниці вообще, ну я не знаю, на задньому приводі, мені кажется, намного лучше.
Все, то в тебе різниця, ти не чув різниці? Та ладно. Чому?
Ну, різниці ноль, поэтому я говорю, лучше заднє брать.
А, ага.
Ну, ти можеш на задньому
А мені просто цікаво більше дізнатися в поворотах, як, типу, іменно порівняння з повним, да.
поворотах,
Ти відчув різницю чи ні? Тому що я на кермі чітко відчуваю, що я їду на повному приводі, а не на задньому. Я не знаю, як це пояснити, але в мене є таке.
ну, можливо, але я не чувствував. Я чувствував, що вона якась збита більш, поняв? І вона більш як спортивна, як будто інша підвіска.
Угу.
Хоча вона одинакова.
Ну да, по суті, да.
Не можна так сказати. Но у тебе проставки стоять, ну ти мені говориш, що ні, не грає роль.
Да, я думаю, що це не впливає.
Не грає роль. Але твоя, мабуть, із-за мотора, то що вона тяжелее, то вона збиті, я б сказав.
Угу.
Стосовно, я от не знаю.
Коли на авторія? Не знаєш?
Ні, мені все подобається по цій машині. Ну просто я проїхався на твоїй, і є різниця.
Да.
Є велика різниця в плані того, що пробіг. Я казав це, коли я їхав, що пробіги реально рішають тут.
Угу.
Бо сідушки, вони чуть-чуть більш просіжена, да. І деякі нюанси стосовно кліпси або не кліпси, я не знаю, потолок мене скрипить, я не знаю, що це. Ну це убирається, прибирається, це окей.
ФЛ. Да, це обирається.
Но, як я і казав, що ця машина більш збита.
Ну, мені цікаво наступне. От ти, по суті, привіз її за 34, да? Ну, хай так буде.
33, ну пусть буде, да.
33, окей.
Ти ще хочеш поставити гальма, ти вже дуже.
Та считай, вже 34.
Уже 34, да. Плюс там щось десь по мелочам.
Да.
У тебе ще, до речі, одноширокі колеса, може, ти хочеш різноширокі поставити, як на цій. І це вже буде, ну, типу, доволі близько до бюджету 340-ї.
Ну, считай, да. Просто ця машина вже в плані бюджету, я не знаю, по обслуговуванню, мені кажеться, що вона, типу, менша. А так,
Ну так ти не можеш людям сказати однозначно, що ні. Якщо накопили 30, накопіть і 40, да?
ну, якщо.
Чи ні такого? Такого нема.
Ну, можу сказати, що стоїть купити M340, да. Ну, якщо, типу, у вас хватає на 330, то беріть її в М-пакеті і тільки в М-пакеті. І якщо ви не ганяєте прям, ну, там, не любите динамічну їзду і так далі, то беріть 330.
Ну, тут я погоджуюсь.
Якщо ви любите динамічну їзду і ви кайфуєте від газу і так далі, то це M340.
Газ, пропан, бутан?
Да, газ пропав.
Що можу сказати я? Спочатку я взагалі не відчув різниці ніякої. Тобто погода була погана, ми їхали по дощу, і те, що я реально відчув, то що я з місця можу не боятись нажимати педаль, тому що стабілізація не спрацьовувала і машину не кидало при цьому. Це реально круто. В перелаштуваннях також було мені спокійніше це робити, тому що іноді, якщо на задньому ти з газом перелаштовуєшся, тебе може трохи підкинути зад і треба зловити на кермі. Я відчув також, що в Спортплюсі вона, звісно, не така різка, як типу 340, але все одно вона більш драйвова, ніж 328, та сама, на якій я їздив. Ну, я вважаю, що навіть цих 2 літрів для гонщиків, ну, типу, отак. Чому я обрав саме цю машину? Я, як ти сказав, типу, дуже великий був скачок після Passat. Для мене навіть ця машина — це, типу, доволі великі гроші. І я розсуждав так, що якщо я вже, типу, плачу, то я хочу отримувати, типу, максимальний максимум. Тому що на прикладі мого найкращого друга, який їздив на 328-й, вона була, ну, дуже крута. І він дуже сильно від неї кайфував, але він постійно думав про те, що купити собі 340-ву. Навіть в кузові, неважливо, там, або 240-ву. Я не знаю, через який час це до нього дійшло, але я думаю, що десь півроку він поїздив, він вже хотів більше. І я думав, що в мене буде така сама ситуація, і я боявся цього. Плюс я зважав на те, що я купляю не тільки двигун, тому що це можна прошити. Прошиті буде 300, 320, 330, ну це вже доволі близько до 380 сил, я так думаю.
Та я б сказав, це інші мотори, ти просто не забувай це.
Потужність є потужність.
B58, B48. Ти коли B48 заводиш і коли ти прогріваєшся, то він такі звуки робить, що тобі не хочеться, знаєш, чути.
<laughs> Окей, може, ти і прав. Окрім цього, не знаю, важко що сказати, поміняй зеркало, це жопа.
Ні.
Оце американські зеркала, не їздити з ними, тому що це опасно реально. Це просто опасно.
Не, я розумію, а я вперше сів туди, то там сферичні, косолокий я як будто став, знаєш?
<laughs>
Просто я дивлюся на це зеркало, у мене троїться в глазах. Тому да.
Окрім цього, що, ну блін, класна машина. Якби я купив цю, я би не розстроївся реально. Але покатавшись на тій, ну, можливо, захотілося б все одно.
Да, поки люди знімаються біля машин, дякую вам за перегляд. У нас був, чесно, навіть якийсь план до цього відео, і ми його притримувались. Якщо вам сподобалось, напишіть про це, щоб ми зняли щось ще. Побачимось в наступних відео.